Друзі, вітаю всім. Доброго вечора. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, сьогодні з нами в п'ятницю о дев'ятнадцятій на ютубі Влада Волошина. Це відео зможете споглядати також на офіційному ютубі телеканалу Прямий. Олеже, слава Україні!
Героям слава.
Знаєте, я на старті нашої зустрічі сьогодні так готував одразу це перше питання. Ну що, про великодній кошик? <laughs> Ой, але вже направду у нас є топ-новина. Ми єдине з вами разом сьогодні в Страсну п'ятницю і в переддень Святого Великодня просто українцям давайте побажаємо все ж спокійного, дай Бог, е- і смачної Пасхи, да, і спокійного свята. А тепер до головної теми нашої з вами зустрічі. Меморандум. Сьогодні ви з моєю колегою Наталкою Фіцич частково вже зачіпали, ну як, годину ефіру фактично приділили увагу цьому новопідписаному рамковому чи якомусь вже новоформатному документу увагу. І сьогодні в ефірі в стрімі я також хотів би, щоб ви трішки окреслили, що ми підписали.
<laughs> Нічого страшного. <laughs> Це по-перше. В документі немає жодної цифри. В документі є е, декілька цікавих думок. Зараз я по них пройдуся. Але немає жодної впевненості, що у повномасштабному документі угоди ті світлі думки будуть зреалізовані. Тобто, простіше кажучи, ми мали вже по відношенню до Великомученицької угоди про рідкісноземельні метали стільки ітерацій, які на кожному з е, етапів настільки відрізнялися одне від одного. Ну і, е, напевно, ще один цікавий момент. За всі ті ітерації е, оцей меморандум – це перший офіційний документ, який влада подала як той, що вже погоджений і підписаний.
Угу.
Тобто, дивіться, всі останні...
Онлайн.
Так, онлайн.
Онлайн причому.
Всі останні наші з вами е, розмови, вони е, ґрунтувалися на витоках, на е, інсайтах, на е, е, телеграм-каналі одного з народних та депутатів. Е, ну, багато чого. Е, єдине, чого не було, <laughs> так не було їх офіційної позиції. Е, ми навіть чули, що десь там е, на детекторі брехні когось там запитували.
Так.
Але головне інше. Тобто сьогодні ми маємо перший документ, який формально підписаний обома сторонами, який, з моєї точки зору, не вніс жодного розуміння більш широкого по відношенню до майбутніх домовленостей. От, е, але, ну, я так розумію, що Україні цей документ не є принциповим, а для Сполучених Штатів Америки треба якийсь е, яскравий привід для того, щоб доповісти про чергову перемогу. Вони ж там сто днів, сто перемог формують, я так розумію. Ну, от, е... тобто, по великому рахунку, цей документ ні про що, і саме з того, що він ні про що, він...
Тобто, тобто Трамп вийде тридцятого квітня, умовно, да? Приблизно, в сто днів і скаже, але ж ми підписали, але ж дивіться, але ж Україна погодилась.
Дивіться, дивіться, Трамп же ж, окрім всього цього, хоче ж підписати великі документи на наступному тижні. Як на мене, є надзвичайно маленька імовірність того, що такий документ буде підписаний. Просто, ну от якщо відкинути там всі е, конспірологічні речі, пов'язані із домовленостями, я хочу нагадати, що е, за манюньку суму в три мільйони американських доларів найнята американська юридична компанія. А е, повірте, по досвіду я вам можу сказати, що американський лоєр має дуже велику специфіку. Він нічого не робить швидко.
Так.
Тобто для того, щоб як мінімум виправдати отримані від українського уряду гроші, американський правник, компанія правників, в будь-якому випадку буде цей процес, ну, в них же ж є нормогодина часу роботи адвоката, роботи юриста. Ну не можуть вони винести документ на підписання на наступний тиждень. Вони не оправдають три мільйона. Ну так що навіть з цієї точки зору, я думаю, що будуть певні чисто фінансові моменти. Але якщо без жартів.
Угу. Угу.
Значить, дивіться, ми не отримали жодної відповіді на ті червоні лінії, про які говорив навіть наш президент. Перша червона лінія, а чи визнає Україна борг, чи не визнає за отримані гроші з, з двадцять другого року.
Так.
Формально перший пункт цієї, цього меморандуму написано, що Америка таки давала гроші, таки давала. І крапка. Тобто думка обірвана. <laughs> Що далі з тою думкою буде, мені сказати важко. Але там з'являється дуже цікавий момент, якого не було в жодних угодах. Там з'являється згадка про Будапештський меморандум. Тобто, з якого дива раптом тут в тому меморандумі з'явився Будапештський меморандум, і як його можна приліпити до тих всіх речей, це питання, з моєї точки зору, достатньо складне. Тому що якщо порахувати фізичну кількість тих носіїв і тих боєголовок, що Україна віддала по Будапештському меморандуму, то Сполучені Штати Америки Україні винні, як земля колгоспу.
Ну, десь там раз по раз виринають цифри в понад трильйон з гаком доларів.
Тому ще раз повторюю, як на мене, там є декілька нюансів, які, ну, по-перше, ще раз говорю, з Будапештським меморандумом є новація. Другий момент, і це я вже неодноразово говорив, там написано дуже цікаву річ, що цей документ жодним чином не буде протирічити українському руху в Європейський Союз і нашим зобов'язанням перед міжнародними фінансовими організаціями. А в мене є питання, скажіть мені, будь ласка, хто буде визначати, чи цей документ є нашим, е, скажімо, сприянням руху в Європейський Союз, чи він блокує? То треба питати Європейський Союз, правда?
Угу. Да, звісно.
Ну, ну а хто може ще сказати, цей документ блокує чи не блокує? Тобто, якщо ми там пишемо, що е, будь-яка новація, підписана в тому документі, не буде протирічити українському е, ну, поступу в Європейський Союз, значить, ну, Урсула ван дер Ляєн, там, Каллас, там, ну, будь-хто е, має сказати, насправді так і є. Ми подивилися цей документ, він не протирічить. Але е, тоді має бути офіційно долучено цю людину до е, цього експертного висновку, правда? І е, як ви думаєте, теоретично це можливо зробити е, двадцять шостого числа? Ні, точно.
Ні.
Тобто ще один момент, який з моєї точки зору, ну, викликає питання. Ну ви ж написали цей пункт, правда? Тобто він не буде протирічити. А хто має визначити, протирічить чи ні?
Тоді, Олеже, розширимо нашу з вами розмову. Вочевидь, йдеться, що це буде все розроблятись під час вже поїздок, от ж офіційно оголошено, до українська делегація на чолі з прем'єр-міністром паном Шмигалем з двадцять першого квітня. Ми чекаємо в Вашингтоні, зустрічатимуться з паном Бессентом і активно працюватимуть над позиціями і пунктами, вже на яку, на яких базуватиметься саме угода, і, зокрема, розуміння того, що таке фонд, надходження і так далі. Вочевидь, тоді це все пропрацьовуватиметься.
Владе, дивіться, в чому є питання. Е, напевно, я не відкрию вам великої таємниці, що великі чиновники, вони е, до представництва, вони не до роботи. Тобто, якщо хтось має ілюзію, що в Америку приїде вельми шановний пан Шмигаль, засучить рукава, сяде з юридичною компанією за стіл і почне виписувати якісь там пункти тої угоди, то я вас хочу сильно розчарувати. Пан Шмигаль приїде, йому там щось радники нашепчуть на вуха, він щось там прочитає і має підписувати. Тобто чекати від пана Шмигаля, що він буде безпосередньо приймати участь як е, робоча конячка, перепрошую, в процесі підготовки цього документу, це, ну, не по посаді і не по зайнятості прем'єр-міністру України займатися підготовкою такого документу. Він в кращому випадку може поїхати підписати. Взагалі це робота технічних спеціалістів. Але чому я про це говорю? Е, якщо пан Шмигаль таки полетить, це буде означати, що документ готовий, погоджений усіма сторонами, і, е, знову ж таки, з ним погодився президент України.
Так.
Ми ж знаємо, та, що на сьогоднішній момент є достатньо жорстка вертикаль, і зовнішня політика є повноваженнями пана президента. А то, про що ми зараз з вами говоримо, в чіткому варіанті є зовнішньою політикою. Тому, як на мене, до відвідання Шмигалем Сполучених Штатів Америки має бути вже остаточний варіант угоди. Ще один момент, там же ж ще, напевно, вартує зазначити, навіть підписання Шмигалем цієї угоди не дає гарантій про її ну, вступ у силу, тому що там є обов'язкова вимога ратифікації і у американців, і у українців.
Так.
Що таке український парламент? Що таке український парламент? Ну, це теж питання. І е, наскільки в тій угоді будуть обійдені у тій червоній лінії, про які ми зараз з вами говоримо, там, по суті, лишилося дві. Якщо врахувати, що поступ України в Європейський Союз ніби там формально вирішено, е, дві червоні лінії дуже великих. Перша червона лінія – це визнання боргу. Ну, хай не триста п'ятдесят, хай сто, хай дев'яносто, але це дев'яносто мільярдів, я перепрошую.
<clears throat> А
Хто на себе візьме це?
чому зменшилась цифра, Олег? Як ви думаєте?
Ну, то тому що ніколи в житті не було триста п'ятдесят мільярдів. Ну, то слухайте, ну, то...
Після чого, після чого тоді почали дивитися реально на речі?
В дійсності для мене теж питання, що взагалі почали це питання обговорювати, якщо ніхто не збирається це визнавати боргом. Ну, нащо це обговорювати? Ну, знову ж, так, знову ж таки.
Також правильно.
Ну, але це поїхала конспірологія.
Да.
Е, так, це перша червона лінія. Друга червона лінія, яка безпосередньо пов'язана з першою, це е, чи буде зараховуватися в якості внеску американської сторони в цей фонд оті гроші, про які ми зараз з вами говоримо.
Так.
Якщо американська сторона буде вважати, що ті гроші, надані їй е, Україні, е, зараховуються в якості статутного фонду, його внеску в цей фонд, а Україна наповнює свою частину е, новими поступленнями, це буде означати, що Україна визнала борг.
Угу.
Ну, ми маємо розуміти.
Зрозумів.
Чому?
Зрозумів.
Чому? Тому що той механізм, який запропонований американцями, це механізм виведення коштів з України. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій. Е, якщо це не визнається боргом, то свою частину е, інвестиційних коштів цієї, цього фонду американці мають довнести. Хтось на сьогоднішній момент е, готовий повірити в те, що Трамп проведе через американський парламент законопроект про виділення там чисто умовних ще п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільярдів доларів для того, щоб спрямувати в цей чисто умовний фонд. Ні. На сьогоднішній момент немає жодного законопроекту в американському парламенті, який би говорив про будь-які форми воєнно-технічної, макрофінансової та іншої інвестиційної допомоги Україні. Тобто, якщо планується підписати цю угоду, ну, умовно там, на наступному тижні, а жодних коштів, які американці готові додатково перерахувати в Україні, немає, а Трамп наполягає на підписанні цієї угоди на наступному тижні, це означає, що ті гроші, ну, знову ж таки, конспірологія, але елементарна логіка, це означає, що гроші, надані Україні з двадцять другого року, хтось збирається вносити в цей фонд. Тоді тут не зрозуміло наш Будапештський меморандум. З якого дива? Для того, щоб Україні було приємно, погладити по головці і сказати, ну,
Яка молодець, що подбала про безпеку, та, в світі.
яка молодець, що подбала про безпеку. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, слухайте. Тому ще раз говорю, поки ми з вами не побачимо аутентичної угоди, яку е, примусять підписати пана Шмигаля, <laughs> Добровільно він навряд чи на це піде, тому що будь-який підписант цієї угоди, це, якщо там будуть визнані борги в розмірі навіть дев'яносто мільярдів доларів, це однозначно клієнт Державного бюро розслідувань.
Мгм.
Ну, щоб ні в кого не було зайвих ілюзій з цього приводу. Тому, як на мене, ще раз повторюю, оті речі, це для мене є дуже велике питання. І я не маю на них відповіді, тому що я не бачив цієї угоди, я не знаю, про що вони домовились. Але повторюю ще один раз. На сьогоднішній момент немає жодного законопроекту на двадцять п'ятий рік, який, який би знаходився сьогодні в американському парламенті, який би передбачав хоч якусь копійку для України. Це означає, що якщо теоретично буде створена ця е, інвестиційна компанія, не знаю, фонд, американцям не, не буде що вносити, ну, тому що ну, немає нічого в бюджеті.
Мгм.
Тобто, значить, хтось там збирається тих умовних там сто мільярдів доларів, які з двадцять другого року дали, внести в ту, е, в той фонд і потім забирати звідти гроші. От таке.
А, хто це? <clears throat> Хто це? Я поки що не знаю. Хто, хто збирається внести? От сто мільярдів. <laughs> Сума чималенька, в принципі. Хто це буде, не знаю.
Ну, дивіться, логічно, що Україна сьогодні таких грошей не має, але Україна це є живий.
Європа?
Ні-ні-ні, ні. Дивіться. Американська частинка, ну от уявимо собі, що Україна там закрила очі і тих там сто мільярдів доларів американці нібито внесли за рахунок тих коштів, що ми отримали раніше.
Раніше.
Так, е, Україна починає наповнювати свою частину цього фонду за рахунок е, або е, розробки нових, нових корисних копалин, або запуску газотранспортної системи України в інтересах, знову ж таки, незрозуміло кого, під керівництвом американців, про це вже говорилося, і так далі, і так далі.
Мгм.
І от поступлення від цієї діяльності починають заходити в цей фонд. А якщо вірити чи не вірити якимось там народним депутатам з жалізним минулим, то е, ті гроші мали би зразу конвертуватися у валюту і виводитися американцями в американський бюджет. Ну, тобто, по суті, форма репарацій. Ну, слухайте. Подивимося, що буде підписано, бо це дуже потужна червона лінія.
І, е, як на мене, на сьогоднішній момент е, немає жодних пояснень для українського суспільства, на підставі чого будуть прийматися подібні рішення. Тому, ще раз повторюю, ми зараз трошки самі себе страшимо, та, якихось там е, чортиків попридумували. Дай Боже, щоб ми помилялися.
А, ну, завжди ж треба готуватись до найгіршого, да?
Так.
Будемо стежити за тим, як працюватимуть, а можливо вже і готова, і що нам скажуть, як прокомунікують. Знову ж таки, ми до цього питання, бачите, так чи інакше, повертаємось, аби не конспірологію частково зачіпати чи обговорювати, а говорити про конкретні речі, що стосуватиметься в цій угоді, в цьому документі майбутніх поколінь українців. Бо ми ж розуміємо, Олеже, якщо там складеться, якщо під там, давайте навіть моделювати, ратифікується, йдеться ж не про один, не п'ять, мінімум десять років.
А хто вам сказав, що ця угода буде мати термін? А от уявіть ситуацію, що вона безстрокова.
Або ж безстроково.
От уявіть собі, що вона безстрокова.
Я додам, додаю, безстроково, або ж йдеться про безстрокову угоду. І тоді,
А якщо безстрокова угода, то Україна, втрачаючи економічний суверенітет, автоматично стає колонією Сполучених Штатів Америки. Ми усвідомлюємо це?
ну, ніхто ж цих слів в документі не пише і не напише, Олег.
Ні, ну чекайте, слухайте. Це ми з вами два таких мудрих зібралися, правда? І називаємо речі своїми іменами. Я абсолютно впевнений, що якщо щось подібне вилізе на ратифікацію, на ратифікацію в український парламент, достатньо багато народних депутатів вийдуть і почнуть говорити правдиві речі. Там є кому про це сказати.
Так.
Але е, в мене є питання, яка політична сила візьме на себе таку відповідальність? Особливо, якщо врахувати, особливо, якщо врахувати, що е, ні на двадцять п'ятий рік, ні тим більше там на наступні роки американці нічим не збираються нам допомагати взагалі. Ну, тобто, що в нас альтернатива? Ну, добре, е, підпишемо, не підпишемо, класно. А в мене тоді питання, а е, що в нас на сьогоднішній момент е, американці можуть е, щось припинити? А вони щось роблять зараз для нас? То, що дав нам Байден, закінчується в травні місяці. Все.
Ні, дивіться, Олеже, точно є розуміння, і ми це обговорювали з багатьма військовими експертами і е, Значить, до кінця липня в нас фактично ті пакети, які були сформовані адміністрацією Байдена, середина літа загалом, десь приблизно орієнтир. Все. Всередині літа в нас закінчується, і навіть враховуючи, що була ініціатива від депутатів, депутатів, перепрошую, конгресменів, демократів, п'ятдесяти чоловік, та, але вони, вони просто подали цей законопроект, але там в ньому не міститься конкретних речей, просто про продовження підтримки України військово і все.
Це нічого не значить. Це нічого не значить. Ну і ще один момент також, напевно, вартує сказати. Е, уявіть собі е, ситуацію, при якій е, Трамп відмовив е, за п'ятнадцять мільярдів доларів продати Україні Петріоти. Тобто вже не про допомогу мова йдеться, не про ленд-ліз, ні про кредити. Живі гроші, які запропоновані продати зброю. Що ми отримали? Нічого. Тому, вибачте, тому, е, коли ми з вами говоримо про е, то, що ми губимо в результаті, то давайте думати, а що ми губимо, якщо наша позиція буде достатньо жорстка і ми не погодимося на ті червоні лінії, які, ймовірно, можуть бути в цьому документі. Чим ми ризикуємо? Навіть якщо ця угода буде підписана, в мене є питання, щось поміняється? Тобто після підписання цієї угоди на наступний день республіканці разом з Трампом внесуть двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят мільярдів доларів для України? Ні. Добре, підписалася ця угода. Далі що? В бюджеті немає жодної копійки американському для України. Що далі? На кого надія? З цієї точки зору тоді наша нам ця угода з Америкою?
Але ж,
Знову ж, я ж, я ж, я ж не, не, не спеціаліст, я ж, я просто розмір, роз, розмірковую як економіст. Тобто, дивіться, нас можна в дійсності притиснути е, тим, що ми або щось отримаємо, або ні. А якщо ми і так не отримуємо, і так нічого не отримуємо. А в випадку підписання з червоними лініями, так у нас ще й заберуть. То я вибачаюсь. То де тут логіка? Не знаю. Тому ще раз повторюю, поки не буде аутентичного документу, зараз ми з вами ганяємо повітря потужно.
е, ну, знаєте, вся суть справи в тому, що навіть одне слово, воно важить, а тим більше в таких паперах. І навіть якщо це меморандум, е, який є базисом для наступних перемовин, зустрічей, про які ми конкретніше з вами говоритимемо в майбутньому, дуже хочеться вірити, що От на нас не настільки тис, не так тиснутимуть, а реально запропонують, ну, що, як ви кажете, що буде якийсь пряник, крім кнута. А так виходить, що з двох боків тільки одні кнути.
Кнут. І так кнут, і так кнут. Ну, тому ще раз говорю, не знаю.
Да.
От в мене на сьогоднішній момент відповіді немає. І, як на мене, відповіді на ті запитання меморандум, про який ми зараз вам говоримо, не дає. В цьому меморандумі реально немає нічого. А так як там немає нічого, ну то про що ми з вами говоримо?
А хотілося б е, говорити, ну, давайте так, Олеже. Висновок такий сьогодні у нас в ефірі. А що робити? М-м- я вам дякую за ваш час сьогодні. Ці двадцять п'ять хвилин пролетіли миттєво. Бачите, ви кажете, а от і нема часу вже двадцяти п'яти хвилин.
Ну так.
Е, бо в світлі війни, в світлі всього, що відбувається навколо, українці мають мати можливість зрозуміти, а про що йдеться. Бо згідно, знову я повертаюсь до головного документу українського, Конституції України, надра і все, що під, належить, правильно, кому? А як це вже зреалізується в майбутньому і що будуть підписувати, і що пропрацьовуватимуть, будемо обговорювати.
Е, та, в зв'язку з цим виникає дуже важливе питання, а чи має право приймати подібне рішення навіть Верховна Рада?
Ну, це ж народні обранці, вони делеговані народом, правильно?
Ну, чекайте, напевно, вартувало би зробити референдум, я вибачаюсь. Тому що це речі, та, це речі, які, це речі, які не вписуються в повноваження Верховної Ради.
Тільки після, тільки після війни.
Тобто віддавати економічний суверенітет Верховна Рада не вправі. Ну, знову, ну, знову ж таки, це досужі вимисли зараз.
Цікавий момент.
Подивимося, що саме збираються підписати двадцять шостого числа.
Там, там. До зустрічі, Олеже, спасибі вам за ваш час. Сьогодні саме цю тему брали за основу. Висновки такі, друзі. Як хочете, так їх і сприймайте, але не звертати уваги ми з вами на це також не можемо, бо йдеться про кожного з нас. Це стосується кожного з нас. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був сьогодні е, е, в цій, в цьому ефірі, в цьому стрімі. Олеже, дякую. Бережіть себе і до зустрічі. Прийдешнім Великоднем. Ну і вас, друзі, вітаючи, знову ж таки, побажаю, аби здійснилось все те, про що проситимете Всевишнього в ці світлі дні Великодня і про що проситимуть мільйони українців. І побачимось з вами в наступних ефірах. Слава вам і слава Україні!